Усім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Класні кешбеки цього разу, тож не пропустіть шосте-сьоме жовтня. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі рушнички паперові кухонні. Зева двісті п'ятдесят дев'ять, Сніжна панда трьохшарові два рулони за сто одну гривню. Такий варіант диво, це є два рулони вісімдесят сім. Диво великий рулон за сто тридцять чотири. Greenway шістдесят шість. Літо два рулони за сорок гривень. Такий варіант п'ятдесят дев'ять. Сніжна панда рушнички два рулони за сто дві гривні. Це є двошарові, якщо я не помиляюсь. Так, двошарові два рулони. Такі за вісімдесят гривень два рулони. Зева, це теж два рулони, вони з малюнками. Ціна сто сімдесят три гривні. На весь кухонний текстиль та аксесуари для кухні акція один плюс один дорівнює три. Тобто рушнички, скатертини, серветочки, різноманітні приладдя, зараз покажу яке. Обираєте три, а оплачуєте за дві дорожчих позиції. Рушнички є різноманітні. Такий варіант за сорок гривень. Є вафельні, ціна п'ятдесят гривень. Також є різноманітні вінчики, лопатки, щипці, ножі з акційними цінами. Обираєте три товари, а оплачуєте за два дорожчих. сорок гривень такий набір. Так, щипці по тридцять сорок. Ножі. Цей за, за, зараз вам скажу. двадцять п'ять гривень ціна. Вінчики для збивання. Кольори є на вибір. Ціна акційна сорок гривень. Такі серветочки порційні під гарячим. За вісімдесят гривень з такою бахромою. І за п'ятдесят гривень без бахроми. Сіф усі засоби для чищення та миття і Доместос об'ємом один літр зі знижкою в тридцять відсотків. Сіф сімсот п'ятдесят мілілітрів за вісімдесят сім п'ятдесят. Також є півлітровий сімдесят гривень і двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять вісім гривень. Від Сіф ще є засіб антижир. Ціна його сімдесят п'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. І антиналіт Сіф, ось такий теж сімдесят п'ять гривень. І теж об'єм п'ятсот мілілітрів.
Сіф – засіб для миття підлоги та поверхонь з ароматом лаванди об'ємом літр та сто мілілітрів за сто одинадцять гривень. Доместос об'ємом один літр дев'яносто шість гривень та п'ятдесят копійок. Від торгової марки Кос усі аксесуари для манікюру та педикюру зі знижкою в п'ятдесят відсотків від повної вартості. Ножниці для манікюру вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Такий варіант за сто дев'ять гривень і п'ятдесят копійок. Кусачки сто сімдесят чотири п'ятдесят, сто сорок дев'ять п'ятдесят і сто двадцять чотири п'ятдесят. Ось такі. Кніпсери всього двадцять п'ять гривень. Ці вони менші, а ось такі за п'ятдесят гривень більші. шістдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок коштує терка для педикюру лазерна. Пилочки по тридцять гривень. Такі теж по тридцять гривень, копійки заокруглюю в більшу сторону. сорок п'ять гривень інструмент для манікюру, пушер і тример. Дівчата, хто фарбується, звертайте увагу, дуже гарний кешбек. Не часто таке буває. вісімдесят відсотків від вартості на засоби для зняття макіяжу. Плюс є багато акційних пропозицій. Міцелярна вода сто сімдесят гривень Гарнієр. Такий варіант об'ємом чотириста мілілітрів. двісті сорок сім гривень Гарнієр міцелярна вода об'ємом сімсот мілілітрів. чотириста мілілітрів сто сорок сім гривень. Об'ємом сто мілілітрів вісімдесят чотири. Це теж вісімдесят чотири. Двохфазна міцелярна вода сто вісімдесят сім. сто сімдесят гривень чотириста мілілітрів. І двохфазна для демакіяжу сто двадцять п'ять мілілітрів сто сімдесят дев'ять. І це від різних різних торгових марок нараховується вам кешбек сто п'ятдесят одна гривня Simple і сто сорок три гривні за чотириста мілілітрів. Міцелярна вода Eveline сто двадцять дев'ять. Family Doctor ціна сто п'ять гривень п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Міцелярна вода про тебе п'ятсот мілілітрів сорок вісім гривень. My Face міцелярна вода для усіх типів шкіри об'ємом чотириста мілілітрів сімдесят гривень.
А ще хочу вам заакцентувати увагу на тому, що якщо ви нараховуєте бонуси, купляєте товар і хочете, щоб вам нарахувалися бонуси, то в тому чеку не списуйте бонусів, які маєте, бо це діє так, ви або списуєте, або накопичуєте бонуси. Тож майте собі це на увазі. чотириста мілілітрів Нівея сто шістдесят чотири гривні. Є ще в менших об'ємів дев'яносто п'ять, п'ятдесят, сто мілілітрів і такий для видалення водостійкого макіяжу сто двадцять п'ять мілілітрів двісті сорок чотири. Від L'Oreal міцелярна вода зі знижкою двісті двадцять чотири гривні за чотириста мілілітрів і ще вам нарахується вісімдесят відсотків від вартості на картку бонусами. Біокон дев'яносто п'ять гривень чотириста мілілітрів. Кешбек на декоративну косметику ел сі еф вісімдесят відсотків від вартості бонусами на карточку. Як бачите, цього разу завжди вигідно, дуже багато є кешбеку. Додатково до акційних пропозицій. Ціна дев'яносто гривень за таку палітру тіней дванадцять кольорів. До речі, це об'єднується з акцією на весь промо-період. По двадцять друге жовтня на декоративну косметику від ел сі еф діє акція два дорівнює чотири. Тобто ви собі обираєте чотири товари, два з яких вам йде в подарунок, оплачуєте два дорожчих, і вам від тої суми, що ви заплатили, ще нарахується вісімдесят відсотків бонусами на картку. Ось так. Багато одразу акцій. Тональні креми по дев'яносто гривень, бі бі для обличчя ес пе еф тридцять дев'яносто гривень. Такий коригуючий бі бі крем у форматі помади такої. Ціна сорок гривень. Насправді дуже багато цікавинок. Такі олійки для губ. Ціна вісімдесят. Блиск для губ. Так, і ціна його сімдесят. Декілька є відтінків на вибір. Ну, вони такі ледве помітні, чи прозорі по факту. На усю декоративну косметику від Patricia Ledo діє акція два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари, оплачуєте два дорожчих. Якщо візьмете на чотириста сорок дев'ять гривень від цієї торгової марки косметики, то отримаєте парасольку, дуже компактну, в чохлі, в подарунок. Звісно, якщо є на залишку подарунки, бо обмежена кількість подарунків, хто встиг, той встиг. Показувала вам, як виглядає, хто не бачив, дивіться в попередніх відео з Єви. Багато тут цікавинок таких, зволожуюча база, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень.
До речі, на зволожену шкіру краще лягає тональний крем. Вирівнююча база двісті дев'яносто дев'ять гривень. Багато є всякого. В склі, до речі, ємності. На усі шампуні для чоловіків акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Можна об'єднувати торгові марки між собою. Dove сто тридцять вісім гривень чотириста мілілітрів. Нівея тут двісті п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят сім. По чотириста мілілітрів Нівея шампуні двісті сорок чотири. Head and Shoulders сто дев'яносто дев'ять триста тридцять мілілітрів. Clear Men, менші об'єми двісті двадцять п'ять мілілітрів за дев'яносто сім п'ятдесят і більші об'єми сто п'ятдесят одна гривня. Тут об'єм триста шістдесят мілілітрів. Сіос сто тридцять дев'ять гривень за чотириста сорок мілілітрів. Так, Шаума по сто одинадцять гривень чотириста мілілітрів об'ємом. І на другу одиницю буде знижка п'ятдесят відсотків від вартості. Якщо берете різної ціни, то те, що дешевше, піде зі знижкою. двісті п'ятнадцять гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. По сорок дев'ять вісімдесят About Hair, це є чотириста мілілітрів. І Mankey по сорок гривень чотириста мілілітрів об'ємом. На шампуні Clear жіноча серія, знижка тридцять відсотків. сто тридцять дев'ять гривень ціна, об'єм триста шістдесят мілілітрів. Досить їх є багато на вибір. До речі, це один з небагатьох шампунів, які особисто мені дуже і дуже гарно вимивають шкіру голови. В кого жирна, <laughs> зажирна. Е, я думаю, ви зрозуміли мою думку. Одним словом, дуже ефективно очищає шкіру голови. Такий варіант об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів за сто дві гривні. Якщо маєте бонуси, то можна оплатити частину від покупки бонусами. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі засоби для інтимної гігієни. Є як акційні, так і неакційні пропозиції. Кешбек вам нарахується на карточку Єва, і списати його можна буде одразу на наступний день після покупки на будь-який товар з асортименту магазину. І бонуси ці зберігаються на карточці протягом двадцяти одного дня. Не встигли списати, вони просто пропадуть, тож не відтягуйте покупки. двісті чотирнадцять гривень лактацид об'ємом двісті мілілітрів.
Так, з акційних Farm Bio вісімдесят сім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Це, до речі, не акційний, а дешевший Family Doctor сімдесят гривень аж п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Зелена аптека шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, триста сімдесят мілілітрів. Так мені ніхто і не написав, що це таке. Приз всередині. М? Так, від Lingerie сто дев'ять гривень і сто гривень, але тут є ще інша акція один дорівнює два. Тобто можна взяти дві баночки, а оплатити як за одну. І ще вам нарахується кешбек вісімдесят відсотків від цієї суми. Об'єм триста мілілітрів. About Body Gel п'ятдесят сім гривень чотириста мілілітрів. Ombrella по тридцять вісім гривень, об'єм чотириста мілілітрів. І є два, два варіанти. Один такий, бачите, біленький і прозорий. Ось. А, все впало. Арко, всі жіночі гелі для гоління або чоловічі гелі, пінки, лосьйони після гоління. Одним словом, весь такий асортимент від Арко і дезодоранти спреї зі знижкою в сорок відсотків. Арко, гель дев'яносто чотири гривні за двісті мілілітрів. Так, Арко об'ємом двісті мілілітрів за шістдесят п'ять гривень. І звертайте увагу, є ще триста мілілітрів. Ось цей варіант від виробників плюс сто мілілітрів. Від Єви акція шістдесят чотири дев'яносто за триста мілілітрів. Одразу дві вигоди на одному товарі. Пінки по шістдесят п'ять гривень. І є ось такий набір. Бачите, це є пінка для гоління і спреї дезодорант. Ціна дев'яносто чотири гривні за дві позиції. Арко пінка для гоління жіноча, ціна сто сім гривень. Арко Мен дезодоранти спреї по шістдесят чотири гривні, сто п'ятдесят мілілітрів об'єм. Зубна паста Саніно, крім дитячої, сімдесят п'ять мілілітрів об'єму за суперціною двадцять дев'ять гривень і двадцять копійок. Звертайте увагу, дуже приваблива ціна. На цьому буду своє відео закінчувати. Дякую вам, що були зі мною до кінця. Хочу побажати вам гарного, вдалого тижня і до нових зустрічей на каналі.